Доброго дня! Рада вас вітати, як завжди, на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на питання, яке стосувалося призначення пенсій для багатодітних матерів. Хочу нагадати, що згідно чинного пенсійного законодавства у нас багатодітною вважається мама, яка народила п'ять і більше діток і виховала їх до шестирічного віку. Такі жінки мають право вийти на пенсію раніше. Якщо, наприклад, є багатодітна родина, якщо маму позбавили батьківських прав, так, або у разі смерті матері, і до зазначеного віку, тобто до шестирічного віку, п'ятеро дітей їхнім вихованням займався чоловік, батько, то право на пенсію за особливі заслуги саме тоді буде надаватися батьку. При цьому також враховуються діти, які були усиновлені. А, от, це щодо питання визначення багатодітності. Так? Так, дивіться, пенсія за особливі заслуги перед Україною встановлюється як надбавка до пенсії, на яку має право людина, до пенсії за віком, по інвалідності, у зв'язку з втратою годувальника та за вислугою років. Розмір надбавки визначається залежно від заслуг людини. Для багатодітних матерів передбачено розмір такої надбавки від тридцяти п'яти до сорока відсотків від прожиткового мінімуму, встановленого так для осіб, які втратили працездатність, залежно від кількості дітей. Що ж змінилося? Хочу нагадати, що з першого січня сума такої надбавки у нас збільшилася. Вона не, не суттєво тут прям вона дуже багато, але я хочу вам теж повідомити, хто отримає або хто в цьому році виходить на пенсію і має статус багатодітної мами, то з першого січня дві тисячі двадцять шостого року так, у нас е, передбачена е, доплата так, е, до е, пенсії до, у розмірі одна тисяча тридцять вісім гривень. Це надбавка. Але, дивіться, розмір цієї надбавки, акцентую вашу увагу, він складається від тридцяти п'яти до сорока відсотків від прожиткового мінімуму, а прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, у нас становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, тобто від цієї суми ми рахуємо від тридцяти п'яти, це може бути і тридцять п'ять відсотків, і сорок відсотків, так?
Пенсійний фонд це пояснює залежно від кількості дітей. Коли вам будуть призначати е, пенсію, ви можете, бо ви мене дуже часто запитуєте, чи отримуєте ви таку надбавку. Ви можете уточнити, відповідно, відразу в органах Пенсійного фонду України, або можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду в особистому кабінеті і там подивитися розпорядження про призначення пенсії, або знову ж таки особисто прийти в пенсійний фонд, попрохати роздрукувати вам розпорядження про призначення пенсії. Нагадую, це документ, де ви можете побачити основний розмір вашої пенсії та всі надбавки і доплати, які передбачені чинним законодавством України. Тобто, фактично, розмір такої надбавки наразі у нас зріс на сто гривень, тому що в дві тисячі двадцять п'ятому році це була сума дев'ятсот вісім гривень. Навіть не так, дивіться, якщо ми з вами порахуємо, так, то е, е, якщо ми порахуємо тридцять п'ять, от зараз з вами відразу і порахуємо, якщо ми з вами порахуємо тридцять п'ять відсотків, так, від суми дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, то ми отримаємо відповідно дев'ятсот вісім гривень двадцять п'ять копійок, і максимальний розмір такої надбавки в нас становить одна тисяча тридцять вісім гривень у дві тисячі двадцять шостому році. Тобто, починаючи з першого січня, розмір надбавки від дев'ятсот восьми гривень двадцяти п'яти копійок становить до одної тисячі тридцяти восьми гривень.